Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати корисну сезонну страву – малосольні кабачки або по-іначому салат з кабачків. Цей салат можна їсти вже через 2 години після приготовлення або вкладати у стерилізовані півлітрові банки, стерилізувати 15 хвилин і робити консервацію на зиму. Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти: 1 кг кабачків або цукіні, 2 морквини, 1 болгарська перчина. Перець нарізаємо соломкою та засипаємо у глибоку миску. 2 морквини натираємо на терці по-корейськи або овочисткою. Додаємо моркву до болгарського перцю. Кабачки вимиваємо, обсушуємо, але не очищуємо. Нарізаємо їх аналогічним чином, як і моркву. Майте на увазі, якщо середина кабачка наповнена зернятами або дуже м'яка, то її до салату не додаємо. До овочів засипаємо 3-4 зубчики давленого чеснику, приблизно пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, чайну ложку коріандру, пів чайної ложки меленого чорного перцю, чайну ложку сухого чеснику, чайну ложку паприки, 40 мл 9% оцету, 50 мл гарячої олії. Все гарно розмішуємо. Легше всього зробити це руками, але можна і двома виделками. Після цього накриваємо миску харчовою плівкою та ставимо салат до холодильника на 2 години. Після того, як пройде вказаний час, салат можна їсти. Факт, що овочі не піддавалися терміновій обробці, говорить про те, що всі необхідні вітаміни в них повністю зберіглися. 2 години пройшло, будемо куштувати наш корисний салат, або, як ще можна назвати, малосольні кабачки. За цей час овочі виділили сік, просочилися приправами та ароматами один одного. Можу сказати точно, салат неймовірно ароматний та смачний, соковитий та дещо пікантний. Подавати його можна до відвареної молодої картоплі. Цього разу це картопля у сметані з зеленню. Це безпроіграшний гастрономічний тандем.
Я щиро раджу приготувати салат або малосольні кабачки з кабачків, моркви та болгарського перцю. Ви не пошкодуєте. До слова, на столі салат теж виглядає чудово, бо салат дуже яскравий. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!